одинадцять спортсменів з Олександрії долучилися до силового челенджу на підтримку бійців Азовсталі. Мерч челендж – це захід всесвітнього масштабу. Відбувається традиційно наприкінці травня до Дня пам'яті солдат, загиблих під час бойових дій. До участі у мерч челенджі активно долучалися і маріупольці. Щороку з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік ці сталеві хлопці виконували непрості умови челенджу. Тепер українці беруть участь у челенджі, аби підтримати саме їх, бійців Азовсталі.
Сам захід я побачив в соцмережах. Асоціація «Родина Азовсталі» ініціювала проведення онлайн-заходу з двадцять дев'ятого травня по п'яте червня. Я звернувся до них з такою пропозицією, що ми можемо провести в офлайн форматі. Тобто у нас є багато людей, які займаються спортом, є багато спортивних секцій, і я думаю, є багато охочих, охочих, які б долучилися. Вони погодилися, сказали, що вишлють нам пам'ятні там значки та арти для кожного з учасників, якщо вони там задонатять більше трьохсот гривень на асоціацію. Тобто це благодійний захід. І ми спільно з Дмитром реалізували цей спортивний захід на спортмайданчику Олександрійського колегіуму.
До речі, Олександрія чи не єдина провела челендж в офлайн форматі, і це не перший захід, присвячений саме сталевим азовсталівцям.
Тому що на початку повномасштабної війни це люди, які, це люди, які одні з яких зустріли ворога, і до Маріуполя, до Азовсталі було найбільша така медійна увага. Тому потрібно про них згадувати, нагадувати і говорити про те, що є люди, які зараз нас захищають і які борються за тих, хто зараз в полоні.
Захід благодійний, вдалося зібрати понад дванадцять тисяч гривень. Їх вже переслали на фонд підтримки родин захисників Азовсталі.
Будь-який захід, який зараз проводиться, на мою думку, він повинен бути благодійним. Неважливо, це спортивний захід, культурний, мистецький. В першу чергу це привернення уваги людей до війни, щоб вони не забували, щоб вони не пам'ятали і підтримували наших захисників.
Одним із учасників та співорганізатором челенджу став Дмитро Ковалюк.
Завдання і правда були складні, хтось швидше, хтось повільніше, але всі дійшли до кінця, і це дуже радує, оскільки тут більш була, скажімо так, гра на характер. Тобто не можу, але хочу, і далі вже нікого нічого не хвилює. Тобто тут більше гра з самим собою, оскільки я прийшов, я можу, я буду. Все, тільки вперед. Я пройшов, по-моєму, за годину, за шістдесят хвилин чи щось таке. Я, для мене було, ну, не було там ціллю пройти якось швидко, але була ціль Насолодитись цією атмосферою, коли кожен кривиться, кожен присідає, там, робить вправи з останніх сил. І е, оця підтримка, кожен, ми ходили, кричали, давай, давай, підтримували один одного. І оця підтримка, вона дуже сильно заряджає і поєднує, що саме головне, оскільки тяжко однаково всім, кожен переживає якісь е, негативні емоції, але коли є оця підтримка, все йде набагато легше, і кожен дійшов до кінця, я кожним, можна сказати, горжусь.
Максимум за сімдесят п'ять хвилин кожен зі спортсменів пробіг три кілометри двісті метрів, підтягнувся сто разів, зробив двісті віджимань та триста разів присів і, звісно, задонатив на Зе Се У. За результатами випробувань та витраченого часу на виконання вправ перше місце посів Артур Табарча, срібна медаль у Радіона Плетенка, бронза у Максима Мельника. Двоє учасників брали участь в жилетах з додатковою вагою – це Вадим Сухомлін та Сергій Пирожков.